Ви коли-небудь уявляли, що існують планети настільки дивні, що здаються вигаданими? Тож представляємо топ п'ять найдивовижніших планет Всесвіту. П'яте місце – планета сюрприз Мафусаїл. Ця планета старша за нашу саму галактику, їй понад тринадцять мільярдів років. За розміром вона така ж, як Юпітер, але має вдвічі більшу масу. Це справжній дідусь серед планет, що існував ще до формування Чумацького шляху. Четверте місце – найтемніша планета Тресто Бі. Ця планета поглинає понад дев'яносто дев'ять відсотків світла, що потрапляє на неї. Вона чорніша за вугілля Альбедо. Єдине, що її видає, це слабке червоне сяйво через високу температуру. Астрономи досі не можуть відповісти, що ж складається чорний шар атмосфери. Третє місце – найбільш шумна планета. Це гігантська планета, розміри якої в два рази перевищують розміри Юпітера. Її атмосфера створює найгучніший шум у всесвіті через сильні турбулентності, а температура тут сягає майже дві тисячі шістсот кельвінів. І вона настільки близько до своєї зірки, що світловий рік тут триває одну цілу дев'ять десятих днів. Друге місце – планета Клон Землі. Кеплер чотириста п'ятдесят два бі – це те, що вчені називають другим домом або другою землею. Її розмір майже такий самий, як і в нашої планети, і вона обертається навколо зірки, схожої на Сонце. Але є один нюанс – рік там триває на двадцять днів довше, а атмосфера може бути занадто щільною для життя. Перше місце – планета зі скляним дощем. Це екзопланета, що перебуває на відстані близько шістдесяти чотирьох світлових років від Землі в сузір'ї Лисичка. За даними НАСА, це перша планета за межами нашої сонячної системи, де було знайдено воду, метан та двоокис вуглецю. Але вчені також виявили, що на цій планеті вітри дмуть зі швидкістю сім тисяч двісті кілометрів на годину. В таких умовах через сильні вітри на цю планету збоку падає рідке скло, що нагадує дощ, а яскраво-блакитний колір планети обманює. Це справжній смертоносний світ.